Вночі російська армія вкотре атакувала Одесу дронами. За інформацією Одеської обласної військової прокуратури, на місці зайнялися пожежі і поранена сорокаоднорічна жінка. Вона зараз госпіталізована з мінно-вибуховими травмами. Щонайменше російські військові застосували для атаки нічної на Одещину дванадцять безпілотників. І є і влучання, є і пошкодження, пошкоджені автівки, на місцях зайнялися пожежі. Зараз ви бачите кадри, як гасять пожежі рятувальники. Для цього були задіяні понад шістдесят рятувальників, повідомили у прес-службі Де Ес Ен Ес Одещини. Пошкоджена спортивна зала, пошкоджена двадцятиповерховий будинок, також повністю пошкоджені або частково згорілі тридцять автівок, щонайменше з них дванадцять, щонайменше дванадцять автівок повністю знищені вогнем, також повідомили в прокуратурі. І давайте послухаємо коментар власниці однієї з автівок. Вона розкаже детальніше про те, як пережила цю ніч та що побачила зранку.
Ночь была ужасная, я проживаю здесь на высоком этаже. В момент взрыва находилась дома. К сожалению, в паркинг я не спускалась. Но после, когда уже прилетела, я, конечно, побежала. Было очень страшно. Вот такое ощущение было, что сейчас этот шахед залетит прямо в квартиру. Вот просто жутко. Я забежала в туалет, сверху там штукатурка посыпалась. Я почему-то схватила халат, рюкзак и побежала вниз. Куча людей, все в дыму, здесь горит. Машину не удалось, к сожалению, спасти. Главное, что мы все живы.